Зі сльозами на очах черкащани відзначили День Соборності. Замість привітань співчували один одному та вшановували пам'ять загиблих у сутичках в урядовому кварталі. Активісти вийшли в середмістя окремо від владців. Ті ж, поклавши квіти до пам'ятника Шевченку, поспіхом розійшлися. Олена Берестенко продовжить.
На площі біля драмтеатру квіти, кульки й прапори. Це міське й обласне керівництво вітає черкащан з Днем Соборності. Ідилію порушує мерів заступник.
Коли міліція вбила сьогодні мирного демонстранта, сьогодні плюс вісім, а зараз святкувати це. Це сором! Це просто сором! Що ми святкуємо? Чи люди просто втратили совість?
Ці слова так і лишаються непочутими. Уже за п'ять хвилин владна верхівка поспішно зникає. За ними розходяться клерки й оркестранти. А в цей час на Соборний майдан люду лише прибуває. Це активісти зібралися, аби створити живий ланцюг. Сотні рук сплітаються на знак єдності та солідарності з мітингарями на столичному майдані.
Очевидно, що воно є зіпсованим, очевидно. Я думаю, що українська нація має дати відповідь уже сьогодні тим злочинним діям влади.
Розмови на Соборній тільки про події у столиці. Замість привітань – співчуття один одному. Дехто навіть не стримує сліз.
Там хлопців вбивають, там моїх синів вбивають, там наших дітей вбивають. І ніхто три дні, три дні вже кров лється в Києві.
Влада в Черкасах, як і в країні, не хоче бути з народом, не хоче йти на діалог, не хоче взагалі співпрацювати. Вони окрема каста, вони так вирішили.
За півтори години активісти розходяться. Наступну зустріч призначають уже не на Соборній площі Черкас, а на столичному Майдані. Олена Берестенко, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.